Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про нацвідбір Євробачення 2025 року, про те, як він відбудеться, які у нього правила. Познайомимося з найголовнішим учасниками. Нам нарешті опублікувало Суспільне лонглист із 20 імен, які будуть брати участь у попередньому кастингу на нацвідбір. І, звичайно, трошечки подискутуємо на цю тему. Почнемо з того, що музичною продюсеркою цього нацвідбору стала Тіна Кароль. Думаю, багато хто із вас про це чув. В минулих роках цим опікувався Дмитро Шуров і задав чималу планку, тому що останні два учасника на Євробаченні посіли доволі високі позиції. Це Творчі і Джері Хейл. І взагалі під час повномасштабного вторгнення, як на мене, у нього вдалося це доволі круто, за що йому величезний респект. Ну і, напевно, потрібний був якийсь новий подих на нацвідборі. Вибрали Тіну Кароль. Думаю, багато хто очікував, як і я, на цьому місці побачити Джамалу, тому що це, ну, трошечки більш логічно. Давайте будемо відвертими. Але Тіна Кароль прекрасно готує свій проект «Дім звукозапису». Напевно, за рахунок цього це також направило Суспільне до вибору саме в сторону Тіни Кароль, а не якогось іншого музичного продюсера. І ми розуміємо, що однією з головних рис Тіни Кароль це є прекрасний вокал, і думаю, цьому буде приділятися дуже багато уваги. Тож давайте розберемося, коли відбудеться нацвідбір. Пройде він у 25-му році, в лютому. Попередньо говорили, що це буде 8 лютого. Поки що Суспільне нам просто говорить тільки про місяць проведення нацвідбору. Звичайно, у нас буде нацжурі, яке ми будемо обирати в дії. Вже знаю, що з деякими музичними виконавцями і виконавицями зв'язувались, вони відправляли свої фотографії на те, щоб брати участь у відборі. І хочу вам сказати, що вибір деяких виконавців і виконавиць, які будуть представлені, можуть вас здивувати. І це люди, які не зовсім асоціюються з даним конкурсом. Тож вибір журі у нас буде доволі цікавий. Подивимося, що буде далі. Також давайте розберемося, як буде відбуватися безпосередньо сам нацвідбір. У нас не буде півфіналів. У нас наразі є двадцятка, тобто лонглист, які підуть на передпрослуховування цього тижня перед Тіною Кароль і командою Суспільного, де вони заспівають наживо. Це те, що зазвичай відбувалося перед нацвідбором. І потім у нас викристалізується ця двадцятка в топ-9, які одразу потрапляють в фінал нацвідбору, який відбудеться, нагадую, в лютому. І останнього учасника ми будемо обирати з вами, як і минулого року, в дії, прослуховуючи всіх претендентів, які не потрапили в шорт-лист. Там ми отримаємо доступ до всіх пісень, прослухаємо їх і подивимось, хто ж потрапить. Минулого року туди потрапила Анка, і там було невеличке читерство, тому що вона на букву А і першою піснею демонструвалась саме її. Я хотів би, щоб мене, напевно, почули, і коли люди заходили в дію, кожен раз рандомно створювався порядок учасників і пісень, які будуть представлені там, щоб якось було більш по-чесному. Подивимося, як буде насправді, тому що поки що Суспільне дуже багато тримає таємниць. Наприклад, ми також не знаємо, який буде продакшн у цього нацвідбору. Нагадаю, минулого року це був 1+1 продакшн, і справились вони, як на мене, на відмінно, і пройшло все начебто непогано, окрім самої частини голосування, коли у нас полетіла Дія, і ми тільки аж на наступний день дізналися, хто виграв. І трошечки це було нечесно в розрізі того, що цілі 24 години можна було проголосувати за того чи іншого виконавця, і, деякі учасники скаржилися відверто. Але 100% інфа, що на самому Суспільному ми побачимо сам нацвідбір і трошечки пізніше дізнаємось дату. Як тільки ми дізнаємось її, ми прикріпимо в це відео десь в коментарях чи в описі, щоб люди, які ознайомлювалися з учасниками нацвідбору, могли мати змогу отримати цю всю інформацію. Перед тим, як ми почнемо знайомитися з учасниками, давайте одразу обумовимо те, що багато хто хоче написати знову якісь нові імена, ноунейми, їх ніхто не чув, чому не можуть подати заявку там Кола, Артем Пивоваров чи хтось інакший, наприклад, там Без обмежень, чи ті, хто співають більше англійською. Дивіться, думаю, для багатьох не секрет, що є правило в нацвідборі, люди, які перетинали кордони незаконно в Крим, чи, наприклад, виступали в Росії після 2014 року, не можуть брати участь. Через це там немає Коли, чи, наприклад, Артема Пивоварова, чи Олі Полякової. Вони всі не можуть брати участь в нацвідборі. Друге, чому не беруть участь гурти проукраїнські, які доволі відомі і не їздили в Росію? Тому що це цілком вірогідно, що репутаційні втрати. Наприклад, представте, що заявку подав гурт «Антитіла», які вміють, як ми знаємо, співати гарно англійською, і вони, напевно, вщент розбили нових артистів, які, тільки піднімаються і перші кроки роблять в своїй кар'єрі музичній. Але нащо це «Антитілам»? Тому що можна посісти умовне 15-те, а можливо і 20-те місце, а можна навіть і не потрапити в фінал, і зруйнувати традицію, яка є в Україні, яка єдина країна, яка завжди потрапляє в фінал, і просто опозоритися на все життя, і тут до тебе приклеїться клеймо. І скільки б, наприклад, гурт «О.Торвальд» не ходив на інтерв'ю, чи, наприклад, не випускав нові альбоми, для мас все одно хтось причепиться за це Євробачення і згадає, яке місце вони посіли в якомусь там році. І потім дуже важко різними піар-ходами Вилізти з цієї ями. Тому через це ми і не маємо гучних імен поки що в нацвідборі Євробачення. Але інша сторона медалі будь-якого нацвідбору без великих імен – це величезний трамплін для будь-якого молодого виконавця. І це прекрасно. Це круто, тому що у нас, я вже повторюю в десяте, напевно, на цьому YouTube-каналі, що у нас взагалі нема музичних ТВ-шоу. І нацвідбір, ну, робить зірками для широких мас невеликих артистів. Ви згадайте, який успіх мало «Сальто назад». Ви згадайте успіх «Ziferblat» минулого року. Ви згадайте про те, що дізналися про KHAYAT, Лауда чи когось іншого, які брали участь. Це давало величезний плюс на початках. І потім використати цю популярність в інших інфопроявах як артиста. Тож давайте перейдемо до списку, який нам надав Суспільне, підемо так, як є у них на сайті. Почнемо з Брикульця. Це молодий виконавець, який родом з Миргороду, випустив не одну пісню, про яку ми говорили на нашому каналі, і загалом у нього цього року дуже багато яскравих колаб. Все почалося з кінця 2023 року і пісні з Адамом, потім була пісня з Велбоєм і гуртом «Назвою».
Чужію я, вже заіршавіло листя, чужію я, наснись, наснись моє місто.
Загалом з гуртом «Назвою» у них вийшла пісня «Чужію я», яка до сих пір розриває TikTok і набирає якихось шалених обертів, і це насправді в плюс Брикульцю. І взагалі Іван не вперше бере участь в конкурсах, колись він був учасником X-Factor і зайшов там доволі далеко. Тож давайте познайомимося з творчістю Брикульця, тому що він багатогранний і, напевно, треба показати декілька його різних постатей, тому що десь він дуже ліричний виконавець, десь він ударяється в хіп-хоп, а десь він суміш цього всього і взагалі має вайб 90-х чи 2000-х.
Дівчинко моя, дівчинко моя, без тебе не сплю, без тебе не сплю, без тебе погано сплю. Глянем лігу чемпіонів і сьорбнем пивка з папком. Папа буде за. Лебідонько, не плач, над морем сивий шторм, він викликає страх.
Наступне у нас по списку Суспільного це ENLEO, це підписант лейблу Papa Music, з яким співпрацює Wellboy. І ENLEO минулого року випустив доволі непоганий альбом. Взагалі ENLEO – це уродженець Маріуполя, і ви можете його знати за тікток-хітами, де він переспівав відомі композиції з-за кордону і переклав їх українською.
Веди мене в храм, я стану на На твоєї брехні.
Але поміж цього у нього є непогані роботи, і ось що можна очікувати на нацвідборі безпосередньо від ENLEO.
Полонить тіснота, незнайомці ти і я, тож цілуй, не гай наш час. Що це знов нестабільна любов, а психічне порушення.
Наступна у нас FIЇNKA, учасниця нацвідбору 2022 року, яка була там дуже яскрава. Її пісня «Довбуш» з того нацвідбору доволі сильно вірусилася потім в Тіктоці.
Вже се так перевели, хлопи, що до решти. Одно гірше, як дівки, друге бики меш.
І взагалі FIЇNKA цього року випустила доволі яскраву колабу з Поповичем, де вони переспівали трек «Гуцулянка». Але поміж цього у FIЇNKI виходять також і інакші роботи, десь жартівливі, десь ліричні, тож давайте також з ними познайомимося.
Не кричи, не кричи, не кричи, заколишу тебе, наче сон. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку.
Наступні у нас Future Culture – це такий колектив маловідомий, і це демонструє нам знову ж те, що Тіна Кароль опиралася не на гучні імена, які були представлені у заявках, а опиралася саме на музичну складову і те, що вона хотіла бачити в фінальному продукті нацвідбору серед десятки. Тобто я думаю, що вона там міксувала різні свої жанри, які вона хоче демонструвати, тому що давайте бути відвертими, слухати типових 10 пісень під Євробачення було б дуже сумно, але ось такі колективи, як Future Culture, ну, впевнено можуть розбавляти ось цей мікс поп-пісень, фольк-пісень, які я 100% думаю також будуть представлені. Про це трошечки пізніше поговоримо. Взагалі Future Culture, із того, що видно у них по соцмережам, грає дуже доволі цікаву музику, нішеву, і видно, що це люди, які люблять доволі багато поджемити і створити в цьому джемі музику. Тож давайте познайомимося з їх декількома роботами. Наступна учасниця у нас GRISANA, це R&B виконавиця, яка дуже активно почала вести взагалі свою музичну кар'єру саме в 2024 році. Дивлячись на те, як рухається GRISANA цього року, видно, що з коштами все у неї добре, дуже багато реклами. Особисто я на неї натрапляв і бачив, у яких медіа і пабліках вона також її закупляла. Тобто можна очікувати доволі дороговартісний матеріал і контент від неї. І це артистка, яка не дивиться на те, що випускають в Україні, а більше рухається по зразкам і стандартам, які є на Заході, і орієнтується на західний ринок у своєму звучанні і взагалі контенті. Давайте послухаємо її декілька робіт.
Пару речей, Щоби могла тебе не забути, навколо багато людей, я не знаю, з ким мені бути. Заряджаю в один мах, я стріляю влучно, схоже на хороший стендап. Зашиваю свої рани, спина носить грубі шрами, зриває екрани.
Наступний на черзі у нас KHAYAT. Думаю, ви пам'ятаєте такого виконавця. Він вже втретє йде на нацвідбір. Вперше він так себе впевнено почував, у нього доволі була велика фанбаза. Вдруге він прийшов у 2020 році і посів друге місце і, на жаль, не потрапив на Євробачення. Це дійсно дуже яскравий виконавець з класними піснями, особливо перший альбом мені дуже подобається. І те, що він брав участь, це його перевага, це перше. Друге, він брав участь в «Голосі країни», його дуже добре знає Тіна Кароль. А третє, він знає вже всі свої помилки. І насправді ось цей пошук себе останні роки, тобто він видавав дуже багато різного матеріалу, особливо під радіостанції, дуже попсовий був матеріал. І, напевно, те, що його недосвідченість і недосвідченість його команди трошечки згубила цього артиста. Але він мені дуже подобається і особливо хочу згадати його колабу з гуртом Юко.
Дівчино, дівчино, ходімо до млину, серденько зігрію у лиху годину.
І ось цей етноелемент в його голосі може зіграти йому величезний плюс, тому що, наскільки ми бачимо по останнім нацвідборам, фольк-колективи доволі сильно любляться українському слухачу і поціновувачу нацвідбору.
Мені темно, так темно. З тобою наче тигр і Єфрат, драму ще трохи додай, знову кричи, riдай. Кінці греблі шумлять верби.
Наступна у нас виконавиця KRYLATA, думаю, деякі пісні ви могли її чути в Тіктоці.
Б'ють по теплу, зовсім іншого не можуть залякати.
Але також треба зазначити, що ця виконавиця дійшла до фіналу неймовірних дуетів цього року. Це, звичайно, їй нічого не дало, але особисто я очікував, що саме після цього конкурсу такий лейбл, як Nova Music, яким опікується Джері Хейл, забере її до себе, тому що дуже багато компліментів відвішувала Джері Хейл саме цій виконавиці. І KRYLATA має доволі яскравий і цікавий тембр голосу, вона фірмачка, це 100%. Це також відзначали і члени журі на неймовірних дуетах. І взагалі KRYLATA створює доволі цікаву поп-музику, за яку точно не соромно. Давайте послухаємо найкращі її роботи.
Тишини обвиті тереном шляхи наші, це все були сни під каштаном. Без тебе в небуття, мою
Наступні у нас дует «Молоді», які доволі часто потрапляли у випуски Bezodnya Music. Це такий вже зібраний, налаштований колектив, який неодноразово писав і саунд, і пісні багатьом українським виконавцям. Вони вже знають, як себе вести на сцені. Іноді це класичний поп, іноді це поп-рок, але це такі завзяті хлопці. Ви, думаю, могли їх бачити знову ж в тому ж самому Тіктоці. І, ну, мені вони чесно імпонують, і давайте послухаємо їх останні декілька робіт.
Без тебе я не я, як без води земля, і котру ніч в кімнаті темно, хоч ніхто світло не вимикав, і з неї виходу немає, я правда шукав. Під твоїм вікном співаю серенади, ім'я твоє малю.
Наступна у нас MON FIA, молода виконавиця, яка має непоганий тембр голосу, має вже декілька випущених робіт на різних стрімінг-платформах, але ось на Spotify має всього лише 107 слухачів, але це не показник того, що, ну, можливо, у неї буде суперкрута і цікава пісня саме на нацвідбір Євробачення. Насправді, пісні, які вона вже випускала, доволі подібні під формат Євробачення, тому не дивно, що вона потрапила ось цей лонглист. Давайте їх і послухаємо.
Many people are lost, so many those out of control. I'm rising up, overlooking my fears. I'll keep going, wiping my tears. Прокидається.
Наступна у нас Ranrawi, також маловідома виконавиця. Як пише Суспільне, це музична мандрівниця, що подорожує крізь жанри й сенси. Ну, як завжди, пафосний заголовок, який, скоріш за все, написав ChatGPT. Це як спосіб взаємодії з світом. Ця дівчина родом з Маріуполя, не дуже багато про неї відомо, але давайте краще послухаємо, яку музику вона випускає.
I wish I had a fairy mommy with bands and wise leaded eyes. Would not I am the leader.
Наступна учасниця нацвідбору Starykova Hrystyna, яка колись брала участь у дитячому Євробаченні 2019 року, а от у 2023 році вийшла у фінал «Голос України» з Юлією Саніною. Це поп-виконавиця, якої тільки одна пісня є на стрімінг-платформах. Ось на Spotify знайшов тільки пісню «Тримай», і давайте послухаємо декілька шматочків з її різних виступів.
Стільки плакала, думкам залишаю сум. Вибач, Like tonight, gonna buy I was on the
Наступний у нас TESLENKO, який неодноразово брав участь у «Голосі країни», зокрема і в команді Тіни Кароль. Думаю, ви чули його пісні, вони часто бували в чартах Ютуба і Apple Music, і також неодноразово потрапляли на радіостанції. Займається цим виконавцем той самий продюсер, який і займається Лілу 45. До речі, Люда також могла би взяти участь на нацвідборі Євробачення. Дуже цікава була б кандидатура, але ось у нас представлений TESLENKO, і це виконавець з таким доволі приємним тембром голосу. Це класична поп-музика в її найкращих проявах, і, зокрема, взагалі Лілу 45 дотична до декількох робіт, які створював TESLENKO, і вона в колаборації з ним створювала музику. Тож давайте послухаємо найголовніші пісні, які випускав даний виконавець.
І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу. Червона помада, сукня колір яду, сльози стануть золотом. Я розбиваюся вщент, мені так важко сумувати за.
Далі у нас YAGODY, фольк-колектив, який брав участь минулого року, і багатьом він дуже сподобався, але видно, що у них проблеми з системною роботою, тому що вони доволі пізно представили взагалі кліп на пісню, яка була на нацвідборі в 24-му році. І, ну, трошечки є до цього запитання, але вони доволі автентичні. І, будучи в залі минулого року на нацвідборі, вони мені дуже сподобались, але картинка і те, що було в номері, ну, насправді багато чого зіпсували. Тож в цьому році треба набагато якісніше підготуватися саме до телевізійного формату. Якщо це все буде з енергетикою, яка відбувалася в 2024 році, думаю, YAGODY одні із претендентів, тому що, знову ж повторюсь, фольк-колективи дуже подобаються українцям, і це такий невеличкий тренд, який пішов ще від Юко, потім Go_A, і ось кожен рік у нас є яскраві фольк-колективи, і YAGODY, як на мене, нічим не гірше за інші.
Милий на Вкраїні треба споминати, милий на Вкраїні. Морями, водами синіми, землі дрижали, гніви колисали.
Наступний у нас Ziferblat, колектив, який, напевно, найбільше говорив про нацвідбір Євробачення і те, що вони подадуть свою заявку. Ось у Ziferblat це знову вдалося потрапити спочатку в лонглист, і, думаю, вони одні з найбільш очевидних претендентів на потрапляння у фінал. Вони також знімалися в дім звукозапису від Тіни Кароль, але я думаю, що це не сильно щось впливає, а просто Ziferblat – це колектив, який робить дуже якісну музику. Про що казати, якщо вони випустили просто неймовірну колаборацію з Тембербланш, В найкращих своїх традиціях, і це навіть трошечки спрощений Ziferblat, а те, що вони нам продемонструють цього року, я вже з нетерпінням очікую, щоб це почути. Тож давайте послухаємо їх декілька робіт.
Як же я тебе кохав і дотепер і назавжди. Ти тільки поглянь на своє тіло.
Наступна у нас Абіє, це Наталія Шевченко, яка колись брала участь в X-Factor і випустила декілька робіт під час повномасштабного вторгнення. Це така також більш класична поп-виконавиця, але з більше шлейфом інді-музики. І я неодноразово чув, як ця виконавиця співає наживо. І, ну, хочу вам сказати, у неї доволі потужний вокал, і думаю, що вона також одна із претенденток, як мінімум, поборотися за топ-9 і потрапити в нацвідбір.
Сотні незайманих, сотні вагітних, сотнями скутих устами. І уривки фраз ховали в пітьмі нас, лякали нас, стегна коліна.
Наступний колектив, яким здивувала, напевно, всіх Тіна Кароль, це ДК «Енергетик». Колектив, який нещодавно переміг у премії «Музвар» як відкриття рок-музики. І ДК «Енергетик» має один з найуспішніших кейсів серед постпанк колективів та й взагалі української рок-музики. Сам колектив створився від початку повномасштабного вторгнення, вже встиг випустити аж цілих 3 альбоми, зробити sold-out в одному з найбільших київських клубів, це Origin Stage на 1000 людей. Просто уявіть, що Мама Ріка чи, наприклад, Позитив, який також давав на цьому майданчику концерт, не робили там sold-out, а колектив ДК «Енергетик» робив. І це також показник їх успіху. Премія «Музвар» – це окремо, але успіх на платформах, їх пісня «Вулиця Схід» потрапила в промо-кампанію Сталкера і була одна із трьох з Анастимозою і Unsleeping. І це також величезний показник, що їх дуже цінують.
На східній вулиці без змін здавалось би
Тобто цього року у ДК «Енергетик» несеться, і вони цілком заслужено в цьому списку. Так, це 100% не Євробачення формат, але на нацвідборі, ну, вони будуть дуже сильно виділятися. І хто його знає, у ДК «Енергетик» доволі велика фанбаза, яка їх активно підтримує, і все може бути, і вони візьмуть і здивують нас. Тим паче, ну, це такий провокативний трохи гурт, чого вартує тільки спіч фронтмена на Музварі.
Тут донати, тут підтримка, все інше, але все одно, врешті-решт, Мені здається, що ми в цей момент зараз тут займаємося якоюсь хуйнею, вибачте.
Але для тих, хто ніколи їх не чув, давайте послухаємо їх найголовніші пісні.
Станція працює, енергетик спить, сниться йому, що життя коротка мить. Прекрасне це життя.
Далі у нас Маша Кондратенко, амбасадорка мем-пісень під час повномасштабного вторгнення, так би мовити, забрала цей титул у Джері Хейл і активно створює подібний контент, хоча за останні декілька місяців вона встигла випустити альбом, який в іншому розрізі і більш ліричний, і Маша намагається змінюватись. Ми неодноразово її і критикували тут, і дещо хвалили, але давайте без всяких передбачень, що ж у нас чекає на нацвідборі, просто послухаємо декілька її нових робіт з альбому, тому що це останнє, що вона випускала. Вона доволі давно не випускала подібних пісень, як «Ванька-встанька» чи «Ведмеді балалайки», тож може і на нацвідборі нас доволі сильно здивує ця виконавиця.
Малюю твої губи, я чекала так на нього, щоб відчути серце в грудях. Хто це така? Що це за мала? Ти де її знайшов? Це ж, блін, не любов. Не журися, мамо, я ще ж молода. Ой, не піду заміж.
Далі у нас МУАЯД, виконавець, який брав участь в «Голос діти» та переміг на шоу «Співають всі» у 2021 році і має доволі цікавий тембр голосу, тому також може нас здивувати.
Бо я краща група. Так я згодом було дуже тупо. Кричали так, що не потрібен рупор.
Та хочеться холодного дощу, щоби пробив наскрізь, та хочеться голодного дзвінка, як рідного до
Наступна у нас виконавиця «Слухай Сашу», доволі неочікуваний вибір від Тіни Кароль. Ця артистка, це композиторка, сонграйтерка і, як зазначає сайт Суспільного, це інді-поп-виконавиця, яка дуже часто використовує у своїй творчості скрипку. Також треба зазначити, що вона пише музику до серіалів і фільмів.
Хай зорі засяють, сохнуть моря. Я не можу тобі здатись, бо полон той навіки. Буду з краю милуватись, хай не так.
Ну і закриває цю всю кампанію блогер Влад Шериф, який брав участь у «Голосі країни» в команді Пивоварова, але, на жаль, не має величезних досягнень на стрімінгових платформах, проте, має неабиякий талант, тож давайте зацінимо його творчість.
Рідна мати моя, ти на мене чекала. Якщо
Ти несеш, тільки сама послухай, що ти несеш.
Тож ось такий у нас лонглист склався з 369 заявок, які подали виконавці, і ось така у нас двадцятка вийшла. Подивимось, хто пройде після передпрослуховувань, тому що там злітали імениті доволі учасники, і, наприклад, Парфенюк після передпрослуховування, наприклад, не пройшов в основну частину нацвідбору, тож все може бути, подивимось, це дуже важливо і для артистів, які будуть там брати участь. Треба гарно попрацювати за наступні декілька днів. І хочу, щоб на майбутнє вони не забували те, що треба підготувати номер саме телевізійний. Тому що саме від цього буде залежати, як вас буде сприймати глядач. Те, що там буде в залі, там умовно 200, 300, 500 людей, вони ж там проголосують ці 500 людей, а вас буде дивитися мільйонна аудиторія. Тож готувати треба саме телевізійний класний номер, тому що треба глядача дивувати. Тож очікуємо на нацвідбір у лютому 2025 року і побачимо зовсім скоро, що нам запропонує Тіна Кароль, оголосивши перших 9 учасників вже зовсім скоро. І, звичайно, очікуємо пісні 11 учасників, які не потраплять в топ-9, і ми будемо самі обирати, хто ж там має брати участь. Це також буде доволі цікаво, і наступні 2 місяці у нас будуть в нацвідборі Євробачення, і про це буде дуже багато новин, як на нашому каналі, так і взагалі в інформаційному полі. Тож підписуйтесь, щоб не пропускати новини про нацвідбір і взагалі про українську музичну індустрію, та ставайте нашими патронами, щоб підтримати наш канал, чи, наприклад, просто можете задонатити нам на Монобанку, ми вам будемо безмежно вдячні і за це. Тож ось такий у нас нацвідбір Євробачення, і поки що тільки таку маємо інформацію, але сподіваюсь, ви зрозуміли, хто ж бореться за путівку на нацвідбір Євробачення. Тож, до зустрічі і па-па!